двадцять четверте серпня, тридцять третя річниця Незалежності.
Ще одна річниця, коли ми незламні, коли ми об'єднані, коли ми Україна.
У кожного з нас своя історія життя та своя історія цієї війни.
Таких історій сорок чотири мільйони.
Вони різні, але об'єднані тим, що ми однаково в них віримо, дякуємо та чекаємо.
Чекаємо на перемогу!
Дякую, що сьогодні я побачила світанок.
Дякую за те, що я сьогодні зміг сказати «Доброго ранку, мамо».
Дякую за те, що я навчилася по-справжньому цінувати.
Дякую, що нарешті наважився їй зізнатися.
Дякую за те, що я жива.
Я вірю, що повернуся додому.
Я вірю, що гроза перестане бути такою страшною.
Я вірю, що ти, тато, скоро повернешся.
Я вірю, що почую, наші звільнили Мелітополь.
Я вірю в Зе Се У.
Я чекаю на повернення з фронту друзів.
Я чекаю на теплі обійми бабусі.
Я чекаю на мить зустрічі з рідним університетом.
Я чекаю на першу прогулянку нашим звільненим містом.
Я чекаю на день, коли скрізь лунатиме «Україна перемогла».
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира, у неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби та будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.